Доброго дня! Мене звати Колесник Ілля, я юрист практики банкрутства та проблемної заборгованості юридичної компанії "Приходько та партнери". І сьогодні ми з вами поговоримо на таку тему, як списання заборгованості по комунальним платежам. Підписуйтесь на цей канал, тут багато цікавого і корисного від найдосвідченіших юристів та адвокатів нашої компанії. Отже, умови, за якими можна розраховувати на списання заборгованості. Перше. Якщо особа не проживає в житлі і попередила надавача комунальних послуг про це, однак, попри це, надавач нараховує заборгованість. Друге. Якщо сплив строк позовної давності у 3 роки і особа доведе це в суді. Третє. У разі порушення надавачем послуг порядку нарахування заборгованості, наприклад, якщо сума заборгованості не збігається з показниками лічильника, встановленого в житлі. Окрім цього, постановою Кабінету міністрів України номер 206 від 5.03.2022 року встановлено тимчасові обмеження на період воєнного стану. Перше. Це те, що діє заборона стягнення боргів за комунальні послуги, що виникли після 24.02.2022 року для мешканців територій бойових дій на тимчасово окупованих територій. Ця заборона діє лише за умови, що споживачі документально підтвердять свою тимчасову відсутність у цих помешканнях. Друге, це заборона нарахування штрафів, пені та інших санкцій на борги населення за комунальні послуги незалежно від дати їх виникнення. І третє, це мораторій на відключення комунальних послуг на окупованих територіях і там, де тривають бойові дії. Способи і порядок списання заборгованості. Перший. Особа, яка має заборгованість за комунальні послуги, може подати до компанії надавача послуг заяву на реструктуризацію заборгованості. Для цього потрібно сформувати саму заяву, долучити до неї докази неможливості сплачувати заборгованість на фактичних умовах і відправити документи на пошту компанії за поштовою або електронною адресою. Другий. Оскарження заборгованості в судовому порядку. У разі, якщо компанія, яка є надавачем комунальних послуг, подала позовну заяву до суду, вам необхідно ознайомитись з матеріалами справи, підготувати відзив та зустрічний позов, в яких викласти свої аргументи та позовні вимоги до суду. Наша компанія спеціалізується на справах щодо боргів. Ми допоможемо підготувати всі необхідні документи, аргументи та представимо ваші інтереси в суді або досудовому порядку для максимально успішного вирішення справ щодо списання боргів за комунальні послуги. Телефонуйте за вказаним номером телефону, пишіть у зручні месенджери або залишайте заявку на нашому сайті.